Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні я вітаю вас на моєму челенджі сорок годин. У мене є час вільний, і мені було дуже цікаво, наскільки це складно бути вишивальницею сорок робочих годин на тиждень. А то я собі придумала такий челендж. п'ять днів з понеділка по п'ятницю я буду працювати сорок годин по вісім годин на день, вишиваючи. Я буду робити невеличкі перерви між годинами і велику посередині. Тобто чотири години перша ніби половина дня, чотири години друга половина дня. Між ними такий велика перерва, там, можливо, на дві годинки, щоб встигнути приготувати обід, нагодувати родину чи кудись там сходити, якщо буде потреба в цьому. Ось. І між цими чотирма годинами десь десять-п'ятнадцять хвилин перерва для того, щоб відпочити, тому що, я думаю, і спина, і очі будуть втомлюватися. Мені дуже цікаво, чи витримаю я ці п'ять днів. І для цього челенджу я обрала декілька робіт, тому що, звичайно, можна було би відшивати одну і дуже класно її просунути, але я думаю, це було б складно і трошки нудно через те, що я знаю, що коли ти робиш одну і ту саму справу, то, наприклад, якщо б ти вишиваєш там вісім годин одне і те саме, це не буде так швидко, як би ти вишивала по чотири чи по дві години різні роботи. Концентрація втрачається, зацікавленість втрачається, ти трохи втомлюєшся. Ось. А, значить, першим роботою, яку я точно буду відшивати, це Аврора, тому що я хочу просувати нові-нові етапи і, в принципі, встигнути завершити її до закінчення сумісника. А, друга робота – це буде Twilight, обов'язково трошки її просунути треба, тому що вона стоїть на місці. І третя робота – це буде вдома. Я її лише розпочала, більше не відшивала, тому хочу трошки її теж просунути. Я маю надію все ж таки влітку її завершити. І я трохи зроблю спойлер, тому що один день обов'язково я хочу повишивати різдвяний шопінг. Мені потрібно встигати відшивати п'ять тисяч на місяць, тому я її обов'язково хоча б один день, день повишиваю.
Отже, дуже цікаво, що в мене вийде, скільки я навишиваю, як це буде за відчуттями. І я вас запрошую зі мною подивитися, як це буде. Я буду відзнімати, думаю, чи на початку дня, чи в кінці дня результати, розповідати потроху. Ну і в кінці підбимо підсумки. Запрошую до перегляду.
Доброго ранку, понеділок. Розпочинаю свій челендж. Перетягнула першу роботу Аврору і почну з легкого, почну з рамочки. І потім вже перейду до завершення третього етапу, до петіту. Мої ниточки, чиста смітничка. Подивимося, вистачить її на всі залишки ниточок. І пішла відшивати. Вишивальний робочий понеділок завершується. І що я встигла сьогодні зробити? вісім годин в цілому, з перервами, звичайно, я попрацювала. Ви бачите, що я зробила рамку. Це десь щось біля тисячі, мені здається, всі ці хрестики. І я розпочала петіт. Нитку не дошивала, бо багато ще буде, бо петіту тут теж десь шістсот, чотириста, чотириста. Бо в цілому відшила тисячу чотириста сорок одну. Я, оскільки тут дрібнота така, то я вирішила розділити чотири години для петіту і чотири години для другої роботи, яку я вам не показала. Ну, на початку я показала цю Аврору, да, в якому вона була стані відшита, а не показала другу роботу, яку я збиралася теж відшивати сьогодні. Я вам прев'ю, вірніше, фото того, що було, я зараз вставлю, і те, що навідшивалося за сьогодні. тисяча сто тридцять хрестиків. І тут чому її, бо вона дуже великі хрестики має, ця картина. І після петіту дуже добре для очей моїх вони відпочивають. Швидесенько йде, нас, ну, <laughs> я здивована це, ну, звичайно, хоча тут багато кольорів, і бленди, але так воно якось м'яко і розумно, можна так сказати, лягає, що виходить достатньо чудово. А, так, я <laughs> маю надію, що тиждень я втримаюся, але б так місяцями, роками відшивати не хотілося, це дуже насичено, як на мене. Ось, і побачимо, що буде завтра. Завтра я планую відшивати так само Аврору і вдома. Тому вранці не буду робити включення, а вже зроблю включення ввечері. До завтра. Вечір вівторка. Сьогодні трошки складніше було чомусь відшивати, спина відчуває, що забагато сиджу, хоча я роблю перерви і ходжу, і розминаюся. Ну, проте повишивала. вісім годин повишивала. Ось що у мене в петітах. тисяча дев'ятсот петітів відшила, але, ну, чесно, я б не сказала, що тут така велика кількість їх. Не дуже складно за кольорами, ну і взагалі за малюночком. Проте, ну, дрібко, і це дається в знаки. Скоріш за все, цю Аврору я відкладаю, і в ці п'ять днів її відшивати більш не буду. Ну, це такі плани, подивимося, як вони справдяться. І тут результат в дев'ятсот хрестиків з хвостиком, але вони видні так набагато, набагато краще. Думала спочатку, тут паркан має бути, думала паркан відшивати, але потім я почала закривати ось тут зеленими кольорами, і потім вже подивилася, що тут двері, то продовжила будиночок. Ось, і такий маю результат. Цю роботу я ще планую відшивати. І зараз покажу, що я планую завтра, щоб не робити включення вранці, зараз покажу. Щоб трохи відпочити, я буду відшивати Christmas Shopping від Лукасу. Це моя робота року. Трошки ще по спойлерю. Ну, сподіваюся, що до кінця року вже не буду спойлерити, чи там скільки я відшила в місяць, і там чи встигаю, чи ні. Ось це куточок.
Крайній правий, ну, я з лівого починала, і крайній правий куточок, я до, до нього дісталася. Пташки такі цікаві. Мені часом складно відшивати через те, що шиєш там якусь, ну, вони не поодинокі, а просто якісь кольори, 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 ти не розумієш, що воно, як воно. І тільки коли все закриється, всі хрестики в, цьо, в цій, наприклад, ділянці, то тоді ти бачиш, що це пташка, чи там це буде колесо, чи там це будуть взуття, ноги підуть, там силует людини. Ось, через це трохи складно, і мені постійно, оскільки я перенабір робила самостійно, в принципі, можливо, якщо б не самостійно, просто я пару хрестиків помилок знаходила, і через це мені постійно, ну, періодично я дивлюся, чи той колір, чому тут одиночку залишили той хрестик. Ну, тобто, якщо це ось такий поодинокі хрестики, як сніжинки, то зрозуміло, а іноді буває, я не знаю, тут, побачите, ось тут, мені здається, один хрестик якимось кольором, і десь, ну тут рука, тут один-два кольори, ну ще десь таке було, що ти думаєш, ну нащо то було робити, не зрозуміло. Проте а, завтра я стартую цілий день лише цю роботу. Чому? Тому що в мене є плани на кожен місяць приблизно п'ять тисяч хрестиків, і, можливо, я казала, що трохи відстаю. Ось, і в цьому місяці треба п'ять тисяч точно відшити, і для цього я буду брати хоча б на один день, такий насичений за часом, візьму цю роботу. Отже, побачимось завтра ввечері. Ранок четверга, і показую, що навишивалося. Вчора вишивала трошки менше, ніж вісім годин, десь сім з половиною. Проте це процес, який дуже гарно просунувся. тисяча сімсот п'ятдесят п'ять хрестиків вишилося. Це чудово. Звичайно, допомогло те, що тут ось ці кольори темні відшивалися там один-три кольори великими ділянками. І тому ось тут було там більше скупчення кольорів, там тут більше скупчення, але взагалі достатньо великими ділянками, тому відшивалося трохи швидше, ніж інші частинки цього дизайну.
Майже вишила норму за цей місяць, це теж чудово для мене. Ось, ще буде пару днів на нього. Мені дуже подобається. Трошки втомилася вже, так, це дуже багато. Я так зрозуміла, що я, я думала, що я багато відшиваю кожного дня, ну, оскільки відпустка і є вільний час. Але для мене більше чотирьох годин це дуже, ну, тобто дві години це там в середньому, а чотири це нормально, і вісім це забагато. Ну, нічого. Що сьогодні? Сьогодні будуть дві роботи. Ось цей чудовий тендітний дизайн, це Twilight. Треба його просунути, тому що ви бачили, що в Аврорі вже третій, четвертий є етап. А тут і перший ще не завершений, оскільки тут в одну ниточку тендітно, то я думаю, трошки швидше буде, по-перше, не буде петітів і менша норма хрестиків, і по-друге, що в одну ниточку все ді ем сі, думаю, буде гарно. І продовжу вдома, буду так чергувати сьогодні і завтра планую так само чергувати. Отже, гарного мені робочого дня, а вам гарного настрою. Ранок п'ятниці. Я вчора навишивала лише цей дизайн. Я не могла зупинитися. Я завершила перший етап для Twilight. Зараз вам покажу трохи ближче. Стібочки, вони тут просто ідеально лягали. Я трошки змінила, тому що дуже дрібний каунт, і через це там в одному місці лише довгі не проводила. Проте подивіться, це просто, ну я не знаю, ну просто казкові. Вони рівнесенькі, казкові, мені дуже подобається. І хрестики так гарно лягають в одну ниточку, я вже звикла, мені дуже подобається. Ось. Сьогодні планую відшивати так само Twilight. Хочу вниз опускатися, другий етап відшивати. І дивна річ, ось ці блакитні кольори, а вони ніби світяться. Це звичайний ді ем сі, просто поєднання п'яти кольорів, такої палітра від темного до світлого, робить ефект світіння.
Так що я задоволена. Трошки менше повишивала, не вісім годин, а сім з половиною, мені здається, ну то дрібниці, але дуже втомилася. Реально, сьогодні <laughs> останній день цього челенджу, і я розумію, що це було дуже спекотно, дуже напружено. Мрію, чесно кажу, мрію відшити другий етап за сьогодні. Не знаю, як піде, може взагалі зміню. Півдня повишиваю, потім зміню. Подивимося. Дуже цікаво. І побачимося вже чи ввечері, чи завтра.
Привіт! Ранок суботи. І вчора я повишивала трохи менше сім годин, але дивіться, як це багато в хрестиках. Дуже гарно, тендітно, мені дуже подобається саме, не знаю, саме ця канва сорокового каунту, саме в одну ниточку, навіть при тому, що так закріплювати мені не дуже подобається, проте результат просто чудовий. Звичайно, тут десь три тисячі, трохи більше, ніж три тисячі, і вишити три тисячі навіть за вісім годин було нереально майже. Це не одним кольором. Я думаю, навіть якщо б одним кольором все відшивалося, то все одно би було, ну, нуднувастенько і уповільнювався би темп. Але, ну, я не можу не любуватися, чесно. Дуже гарно виходить, ці блакитні кольори так сяють просто казково. Так, і вишила я тут щось там тисяча сімсот, щось таке. І що? Ми можемо підбити підсумки цього челенджу. Вишивала я майже сорок годин, тридцять вісім, два дні по вісім годин, два дні по сім з половиною і вчора сім годин. Що навишивалося, давайте покажу мою хвостики мої. Я їх не збираю, чесно, просто було цікаво, скільки назбирається, ну, якщо прим'яти, то половинка, скільки назбирається просто за цей тиждень. Ось. І е, розкажу трохи цифр. Я їх люблю, тому і розкажу. Отже, е, відшивалася Аврора. Вона відшивалася два дні. На ній я вишила три тисячі п'ятсот сорок вісім стібків. Це були і хрестики, і петіти. Ось так вона зараз виглядає. Далі відшивався дизайн, який називається «Вдома».
Його я так само відшивала два дні, думала чотири планувала, а відшивала два. І на ньому вишила дві тисячі шістдесят один хрестик. Теж дуже гарно просунувся, видно все. Один день я відшивала різдвяний шопінг. Це моя робота року. Дуже гарна. І тут я вишила тисячу сімсот п'ятдесят п'ять хрестиків. І два дні відшивала Twilight. Тут я разом за два дні вишила три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять, ну, стібків, тому що тут було ось ці декоративні стібки і хрестики, тому стібків. І разом за цей челендж я відшила одинадцять тисяч сто сорок три стібка. Дуже багато, дуже складно, тому що іноді, чесно, думала, на що воно мені все це потрібно. Очі втомлюються, спинка втомлюється, треба обов'язково робити перерви, але це дуже цікаво. Цікавий челендж, що, як, вийде, не вийде, витримаєш. Цікаво буде. Я не перехотіла вишивати. Я планую трошки щось просунути, якщо вдасться, за останні дні липня і вам в підсумках липня, ну, в вишивальному липні, показати трошки більше, ніж ви побачили зараз. Ось, і мені сподобалося. Сподобалося, але це, як на мене, було складнувато. Напишіть, як вам такий челендж, чи б хотіли ви так цілими, я не знаю, ну це не добу, звичайно, там щось трошки було робити, але чи хотіли б ви так само а, зробити для себе челендж, якби була можливість, чи, можливо, у вас є така можливість, але ви ніколи такого робити не будете. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я вам дякую, що ви завітали до мене. Побачимось!